Лише протягом останніх днів атак так зазнали одразу кілька стратегічно важливих регіонів агресора: Самарська, Курська, Оренбурзька області та Краснодарський край. Удари припадали на нафто- та газопереробні заводи, електропідстанції та інші промислові об'єкти. Де та які саме підприємства були пошкоджені за тиждень? Та чому ця хвиля ударів може вплинути на російську енергетику, розкаже Софія Желінська. Вночі з 21 на 22 листопада дрони атакували об'єкти паливно-енергетичного комплексу Самарської області. Російські змі повідомляють про ураження Сизранського нафтопереробного заводу, окрім НПЗ, під удар потрапили промислові підприємства та енергетична інфраструктура області. Через нічні атаки кілька російських аеропортів у Самарі, Саратові, Тамбові, Казані, Нижньокамську та інших містах тимчасово зупинили польоти. Обмеження зняли під ранок. За добу перед тим у ніч на першого листопада українські ударні дрони атакували підприємство та електропідстанцію потужністю 220 кВт кіловат у місті Красноперекопськ на території тимчасово окупованого Криму, яка є важливою для всього півострова. Місцеві жителі повідомляють про сім вибухів. Саме у ніч на 20 листопада в Курській області дрони вдарили по електропідстанції у Рильську. Внаслідок прильоту пошкоджена підстанція загорілася, а район залишився без світла. Це підтвердив і губернатор області. У результаті атаки без електрики залишилися понад 16 тисяч споживачів у Глушковському, Рильському і Кореневському районах. Рильськ уже підключили до резервних джерел. Тієї ж ночі серії вибухів і роботу ППО фіксували й у інших регіонах. У Рязанській області лунали десятки так званих хлопків, після чого на території одного з підприємств зафіксували займання. Нічна 19 листопада виявилася критичною для російської енергетичної інфраструктури. Удар припав на один із ключових енергооб'єктів Росії: Рязанську Грес, також відому як Новомучуринську Грес. Ця станція відіграє ключову роль у забезпеченні електроенергію центральних регіонів Росії. Місцеві жителі Новомучуринська писали у соцмережах, що після вибуху повністю зникло опалення, гаряча вода та були перебої з електропостачанням. Виведення з ладу відразу кількох енергоблоків може означати ризик аварійного дефіциту потужності в регіоні. Цієї ж ночі гучно було у Краснодарському краї. Ймовірно, в регіоні під атакою безпілотників опинився іллінський НПЗ. А от у Воронежі 18 листопада, як пишуть російські пабліки, також було тривожно. Ще один інцидент стався 17 листопада у Білгарицькій області. У місті Короча після атак безпілотників загорівся торгівельний центр. Вокзальний губернатор області підтвердив, що пожежа почалася начебто після нальоту дронів. Внаслідок атаки частково без світла залишилося місто Короча та два сусідні села Погорєловка та Підкопаєвка. Цей тиждень видався дуже насиченим. І, хоч Російське міністерство оборони щоразу звітує про нібито знищення десятків українських безпілотників, лише за ніч проти 22 листопада, вони сповістили про нібито 69 збитих дронів. Схоже, без влучань все ж не минулося. Софія Жилінська, подробиці телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.